Ніхто й уявити не міг, що просто посеред літа країну накриє щось подібне. Метеорологи спершу фіксували лихі відхилення, та за лічені дні ситуація вийшла з-під контролю. Температура почала падати, вітер посилився, і це, схоже, лише початок. Найстрашніше – різке зниження температури до аномальних значень, що може принести непоправні наслідки. Чого чекати найближчими днями, будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Україну накриває різке похолодання, подекуди стовпчики термометрів покажуть майже зимову відмітку. Температура повітря може опуститися до плюс двох градусів, а більшість регіонів України накриє ще і шквальними дощами з потужним вітром. Країна опинилася під ударом стихії. Синоптики попереджають про надзвичайно сильні пориви вітру, які можуть призвести до серйозних наслідків. У зв'язку з цим в багатьох регіонах країни оголошено штормове попередження. Вітри можуть досягати швидкості до тридцяти метрів на секунду, що несе реальну загрозу для людей та інфраструктури. Небезпечні погодні умови вже охопили значну частину України. За повідомленнями метеорологів, найбільша стихія вплине на північні, західні і центральні області. Серед них Житомирська, Київська, Чернігівська та Львівська області. У цих регіонах пориви вітру можуть становити особливу загрозу для безпеки мешканців через можливі обрушення дерев, пошкодження дахів та ліній електропередач. Метеорологи також попереджають, що небезпечні вітри будуть продовжуватися, оскільки пориви вітру будуть супроводжуватися ще й дощами. Можливі локальні затоплення у деяких районах, особливо на заході країни. У разі порушень у роботі інфраструктури рятувальні служби працюють у посиленому режимі, щоб оперативно відновити електропостачання та ліквідувати наслідки стихії. Загалом у більшості областей України очікується нестійка і прохолодна погода. Ітимуть дощі та грози, а подекуди навіть град. Усе через переважання північних повітряних мас, а ще на тлі активізації атмосферних фронтів і циклонічної діяльності. За прогнозом Кібальчича, середньодобова температура повітря у багатьох регіонах буде на чотири-шість градусів нижчою від середніх багаторічних показників. Тільки в південних областях і Криму на Закарпатті очікується відчутно тепліша та стабільніша погода. Подекуди буде взагалі аномально холодно. Погода нагадуватиме весну, а не середину літа. Більше того, окрім значного зниження температури та ураганів, схоже, Україну накриває і дещо інше. Зокрема, в Одесі повний апокаліпсис. Місто заполонили комахи. Сонечка. Місцеві взагалі рекомендують не їхати на море.
Видите, какое количество божьих коровок сейчас здесь летает. Все ими усеяно, вся терраса. Также тут есть вот такие вот динозавры, драконы. Э, в общем, насекомых очень много, непонятно, с чем это связано, поэтому я никому в данное время, в данный момент не советую приезжать на море, друзья.
Пляжі Одеси вже також атакували ці жуки. Відпочивальники пишуть, що жуки помічені на відомому пляжі «Дельфін». В Одесі на пляжі атака сонечок. Ідеться в коментарі до відео.
У коментарях користувачі відзначили, що ці жуки кусаються, і якщо вони атакують пляж, значить їдять якусь живність. Загалом сонечка – це небезпечний шкідник. Вони знищують не тільки шкідливих комах, але і корисних. Більше того, подібно до колорадського жука, вони можуть пошкоджувати картоплю, плодові дерева і навіть кусати людей. Натомість щодо значного та раптового похолодання свою експертну думку висловила і синоптикиня Наталка Діденко. Вона так само попередила про штормові пориви вітру, дощі, грози, зниження температури повітря та скільки триватиме похолодання в країні. Україну огорне холодний атмосферний фронт. У його тилу пошириться холодне повітря, тому у більшості областей очікується досить свіжа погода із температурою повітря плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Вітер з північного заходу знову передбачається рвучким часом із штормовими поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, попередила синоптикиня. Чому так? Бо погляньте на карту. Україна зараз розташовується між антициклоном на заході та циклоном на сході. Протистояння цих двох полярних атмосферних утворень із високим атмосферним фронтом та низьким атмосферним тиском створює умови для посилення вітру. Дощі місцями із грозами пройдуть вночі на півдні, заході та півночі України, а протягом дня п'ятниці йтимуть у північних областях – на Волині, Рівненщині та на Харківщині, зазначила експертка. Натомість синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха наголошує, що зовсім скоро до України надійде і аномальне тепло. Зараз територія України продовжує перебувати під впливом північно-західних процесів, тому атмосферні фронти, які переміщуються із північного заходу, формують таку ось нестійку погоду із короткочасними дощами. Вдень під час атмосферного фронту місцями можуть надходити грози, розповіла експерт. Вона пояснила, що услід за атмосферними фронтами надходить і прохолодна повітряна маса, із північних широт прохолодне повітря. Водночас впродовж вихідних із заходу почне формуватися поле підвищеного атмосферного тиску. Буде поширюватися антициклон. Тобто ось ці атмосферні фронти все ж таки проходять, зауважила представниця Укргідрометцентру. Вона повідомила, що вже днями погоду в Україні буде формувати саме це поле підвищеного атмосферного тиску із заходу. За її словами, в понеділок воно пошириться на більшість районів правобережжя, тому і опади там вже припинятимуться. Відповідно, прогрів повітря в денні години також буде більш інтенсивним. Найвищі показники спершу очікуються на заході та півдні України, а вже згодом накриють і решту територій. Минулого року літо в Україні встановило чимало температурних рекордів і видалося непростим для тих людей, які важко переносять спеку. Однак цьогорічне літо взагалі вражає своїми аномальними температурами, перепадами, що так само має негативний вплив і на людей. Кандидат географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес та НАН України Віра Балабух говорить, що при таких прогнозах на сезон можна говорити лише про відхилення від норми середніх багаторічних значень. При цьому середня температура очікується на один-два градуси вищою за норму. Сезон буде більш посушливим, особливо серпень і липень, додала завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес та НАН України. Нагадаємо, що двадцять четвертий рік став найспекотнішим в історії людства, а його наслідки виявилися надто руйнівними. Враховуючи це та те, що синоптики застерігають, що це літо буде ще теплішим, варто готуватися до надто спекотних літніх днів. Загалом погода у всьому світі вражає своєю аномальністю, починаючи із початку року. Січень двадцять п'ятого року став найтеплішим за всю історію спостережень. Глобальна температура була на один цілих сімдесят п'ять градусів вищою за доіндустріальний рівень, що викликає суттєве занепокоєння серед науковців. Березень двадцять п'ятого року так само став найспекотнішим за всю історію спостережень в Європі, що також вважається небезпечним температурним рекордом. Квітень поточного року прогрів певні регіони України до понад тридцяти градусів за Цельсієм, встановивши у деяких містах рекордні температурні значення. Тим часом травень двадцять п'ятого року, попри рекордну спеку, у світі в Україну приніс прохолоду та подекуди заморозки на поверхні ґрунту та висоті два сантиметри, місцями навіть у повітрі. Наприкінці місяця погоду е, обумовлювали активні атмосферні процеси. На всій території країни пройшли дощі. У західній частині сильні дощі, часом зливи та град. Спостерігалися грози, відмічалися сильні пориви вітру. Погода е, переважала хмарна, тож тривалість сонячного сяйва виявилася значно меншою від норми. А виходячи з цього, ріст та розвиток сільськогосподарських культур відбувався за умов дефіциту тепла, від чого постраждали деякі рослини на городах та у садах українців. Ну а я, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.